Свято міжнародної солідарності трудящих для комуністів традиційно розпочиналося тут, біля пам'ятника Леніну. Утім, вже рік, як гранітного вождя повалили, а біля місцини порожньо. Навіть пройтися Хрещатиком із червоними прапорами комуністам не дозволили. першого травня на головній вулиці столиці провели свято для дітей. Пісні, танці і майстер-класи у центрі Києва ніщо не нагадувало про радянське свято. Батьки та діти тішились, розваги безкоштовні, програма цікава. Тут, наприклад, робили прикраси з тканини.
В наш теперішній час немає коштів кудись піти, да, відпочити. Це все безкоштовно. Ви бачите, що дитина стала робити, цей мак дитина зробила, а це вже я стала робити, бо дуже приємна обстановка, дуже приємна погода.
Це, ну, краще, ніж парад, цікавіше, не, не, ті, не тільки дивитись, приймають участь, тобто розвиваються дітки таким чином, ну і дорослим також цікаво.
Утім, навіть на дитячому святі з'явилися праворадикали, але їх обличчя ще зовсім юні та аж ніяк не страшні. Перед київською самообороною виправдовувались, просто вийшли прогулятися.
Тут дети просто, не надо пугать, тут массовые мероприятия за участием.
Или что? То есть вам коллективом большим передвигаться можно, нам нет?
У нас малые коллективы, по четыре человека, по пять.
Вот у нас аналогичные коллективы. Время от времени они соединяются.
Все, не вопрос, не вопрос.
Натомість поблизу музею Великої вітчизняної війни сутички праворадикалів із міліцією набрали більших обертів. Спершу молодиків у балаклавах не хотіли пускати до музею. Ті знизували плечима і запевняли – провокатори не вони.
Провокація – це відзначення цього свята. В Києві надзвичайні антикомуністичні настрої і відзначення комуністичних свят, котрі напряму пов'язані з війною на Сході, з величезними людськими втратами, з голодоморами, це є провокація.
Та раптово зірвалися і побігли, почули, що одного з їхніх хлопців забрала міліція. За декілька хвилин у автозаку опинилися усі, хто намагався пройти до музею.
У парня был шарф намотан э, с, над, с над, над, надписью «Украина». Ну, ничего про, про- провокационного, вот. И вот сказали, вот, э, вот это с шарфом пакуй его. Ну, это разве нормально?
И вот только что автобус, автозак уезжал, они там их избивали.
Да.
Представник керівництва міліції на питання про причини затримання не відповів. Просто втікав від камер. Пізніше у ем ве ес повідомили, затримали дев'ятнадцять осіб. Їм інкримінують дрібне хуліганство. Натомість інших молодиків, що спокійно зібралися великою групою біля мітингу комуністів, ніхто не чіпав. Говорити на камеру, хто вони, відмовились.
Єдність України.
Вже поза камерами учасники акції зізнались, що за участь у мітингу білих кепок їм таки пообіцяли гроші за три години стояння. Хлопці створювали масовку, утім кому та навіщо – незрозуміло. Та невелика кількість комуністів, яка все ж таки зібралась у центрі міста із поодинокими червоними прапорами, мирно співала собі пісень. Один з них – Анатолій Дмитрович, прибічник червоної ідеї із п'ятдесятирічним стажем. Зараз його найбільше турбує ситуація на Донбасі.
Йде війна, вбивають дітей, наших дітей і внуків. І хто? Все роблять гроші. Тому ідея комуністична, вона свята. Я е, вірю, що вона вернеться все рівно.
Утім, довго насолодитися першотравневим святом із присмаком радянського минулого Анатолію Дмитровичу та іншим комуністам не вдалося. А все через їх лідера Петра Симоненка. Невідомий хлопець облив того кефіром. І головний червоний країни, забувши про прапори та свято, гайнув чигирями від такої страшної небезпеки.
Да. Молчи, ничего не отвечай.
Так і лишились цьогоріч комуністи ні з чим. Без гранітного вождя, традиційного свята, підтримки та навіть свого лідера. Анастасія Асеева, Олексій Горбенко. Новини. Телеканал «Бізнес».